Слава Україні та смерть ворогам! Радий бачити всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». Мене звати Ярослав Гопаца і за мить розповім про всі головні новини міста. Нагадаю, наші програми виходять щодня в кабельних мережах Рось Телеком, Воля та Ларта о 18, 21, 23 годинах та вночі. На вулиці Шевченка, 124А загорівся електрощиток на восьмому поверсі. На ліквідацію пожежі прибули надзвичайники, поліція та швидка. Мешканців будинку евакуювали на двір. Подробиці інциденту встановлюють експерти. Вихідними деякі вулиці міста затопило через рясні опади. По коліна води відчули і мешканці двоповерхового будинку на вулиці Томилівська, 26, у яких затопило свіжо облаштоване укриття. За словами людей, вода зібралась як біля входу у підвальне приміщення з вулиці, так і зсередини. А все через забиті ливнівки, а також тому, що з даху по трубах тече вода прямісінько в укриття. Згідно з тендером на капітальний ремонт приміщення з міського бюджету витратили понад 182 тисячі гривень. Будівельні та електроремонтні роботи виконувала ФОП Марина Лещенко.
В укриття були вкинуті великі гроші, дякую ЖЕКу. А зараз все затоплюється і всі служби відмовляються від усунення цих недоліків. Звертають друг на дружку.
Аби дізнатись, хто винний у такій халатній роботі, наш телеканал звернувся за роз'ясненнями до начальника ЖЕКу номер 7 Юрія Баласа. За його словами, причиною затоплення укриття стала забита дощова каналізація, яка прокладена біля підвалу. Заявку вже передали у департамент ЖКГ. У відповідь на наш дзвінок начальниця цього відомства Ольга Іванова повідомила, що туди б мали виїхати фахівці управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради, які нададуть детальну інформацію. Телефонуємо до них. Але там нам відповіли, що їхнє завдання було зафіксувати проблему, а ось усувати затоплення має ЖЕК номер 7. Ось вам і яскравий приклад замкненого кола, коли всі чиновники скидають з себе відповідальність, а проблема залишається досі невирішеною і білоцерківці без належної захисної споруди.
Причина підтоплення – забита лівньовка на дорозі. Там немає зауважень по внутрішньобудинкових мережах.
А хто має почистити цей люк, куди стікає вода?
Надали інформацію в департамент житлово-комунального господарства для виконання цих робіт.
На Київщині активно триває посівна кампанія. Високі температурні показники на початку квітня сприяли тому, що агропідприємства почали сіяти одночасно кілька культур. Наша Любов Геращенко повернулася з полів, де нині кипить робота сільськогосподарської техніки. Подробиці в її матеріалі.
За даними Мінагрополітики, прогнозовані площі посіву основних ярих культур під урожай 2024 на контрольованій Україною території становитимуть понад 5,5 мільйони гектарів, що на 119,5 тисяч гектарів менше від минулого року. Нині сівбу вже розпочали на всій території країни, зокрема на Київщині найбільше – 23 тисячі гектарів пшениці, 39,3 тисячі гектарів ячменю, 4,7 тисяч гектарів гороху та 3,6 тисяч гектарів вівса, стверджують в обласній військовій адміністрації. Традиційно у лідерах Білоцерківщина, як розповідає директор одного з фермерських господарств, польові роботи цьогоріч розпочали раніше.
Ми господарюємо на 500 гектарах землі, вирощуємо в основному це польові культури, такі як пшениця, рапс, кукуруза і соняшник, а також займаємося плодоовочевою продукцією. По плану йде і підготовка площ під урожай цього року, який не посіяний ще з осені. В основному в хорошому стані пшениця, в хорошому стані рапс, вже посіяна силосна кукуруза, сіємо зернову кукурузу і розпочали посів соняшника.
Аграрій припускає, у межах 2 тижнів посівну вже можуть завершити, якщо погода буде сприятливою. Техніка справна та в активній роботі. Натомість працівників дещо не вистачає, адже багатьох призвали на захист держави. Пан Сергій ділиться, важко нині із продажем продукції, на неї дуже низька ціна, а логістика навпаки дорога. Тож сільське господарство працює зі збитками.
Щоб мати урожай, потрібно внести і мінеральні добрива, і засоби захисту рослин примінити, і технологія повинна бути, яка відповідає високій врожайності. Тому ці вже третій рік ми страдаємо від того, що продукцію продаємо нижче собівартості практично. Якщо в межах собівартості, то це вже за щастя. І таким чином приходиться просити банки відстрочувати сплату кредитів, які раніше взяли. Щодо урожайності, прогнозувати сьогодні важко, тому що ми не знаємо, яке буде літо, тому що ми бачимо, що все більше і більше клімат міняється в сторону більш жаркої погоди. Тому будемо надіятися, що Господь Бог, природа не підведуть в цьому році і селян, і аграрії, і в цілому Україну.
Господарство готується до посіву зернових заздалегідь. Головний агроном Іван Мельниченко постійно у полі, моніторить все і навіть температуру ґрунту. Середньодобова норма якої становила 10-12 градусів. Розпочинали з кукурудзи, адже вона не така примхлива, на відміну від соняшника.
Спочатку, як починали сіяти ярий горох, то трошки ґрунт, ну, дуже сироватий, трошки тяжко вироблявся культиваторами, але все-таки ми посіяли цей горох. А вже як почали сіяти ярий ячмінь, почали сіяти ситу кукурудзу, ґрунт вже прекрасно вже вироблявся компакторами, вже, ну, прекрасно вироблявся. Тобто вже якби настала вже фізична стиглість ґрунту, якщо так по-науковому говорити.
Терісні дощі аграріїв не лякають, адже будь-яка волога навесні на краще.
Зима пройшла, і наче і сніг був, але якби це, ну, якби то там тільки був трошки в грудні і в січні був цей сніг. А так то фактично там більша половина січня, лютого, то без снігу і без таких опадів. Тобто на краще. Опадів до липня місяця нам вистачить на це, щоб і отримати хороші сходи, і щоб культури пройшли свої фази основні.
Наразі на Київщині понад 200 малих агровиробників забезпечують населення продовольством та створюють нові робочі місця, зазначив перший заступник голови КОДА Микола Бойко. Для підтримки фермерів у січні цього року запрацював фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві за підтримки Мінагрополітики, Єврокомісії та Міжнародної фінансової корпорації. Тож фермери стверджують, попри важкі часи Україна неодмінно буде з хлібом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
В усіх освітніх закладах Білої Церкви триває щорічна акція «Великодній кошик», яка покликана зібрати продукти та одяг для воїнів ЗСУ. Так, у ліцеї іноземних мов гімназії номер 9 до благодійності долучаються як учні, так і вчителі. Для захисників збирають печиво, цукерки, каші, паштети, чай, каву, шоколад, засоби гігієни та листи підтримки. Акція триватиме до 25 квітня, після чого волонтери відвезуть все це на фронт. Тож білоцерківців також закликають доєднатись до доброї справи, щоб наші оборонці відчули атмосферу світлого свята Воскресіння Христового.
Ми її проводимо кожного року, це вже як традиція в нашій школі. Ми збираємо солодощі, чаї, речі для наших військових. Ми зв'язалися з волонтерами, нашими друзями, і вони більш детально сказали, що треба закупляти. Треба вологі серветки безспиртові, шоколад від 80%, футболки різні, дезодоранти, шкарпетки, білизну.
Білоцерківський спортивний історик Іван Куроченко видав книгу під назвою «Київщина. Спортивне серце України». За словами автора, вона присвячена 90-річчю утворення Київської області. Цю дату мали відзначати у перші дні повномасштабного вторгнення, але через події видання побачило світ пізніше.
У книзі розповідається про понад сотню видатних спортсменів регіону, їхня біографія та здобутки, а також види спорту, що, коли і як відбувалось. Крім того, на сторінках представлені майже 1000 фотографій, ілюстрацій, репродукцій, які демонструють багатовікову історію розвитку фізичної культури і спорту. Серед спортсменів тут можна побачити Ірину Рубан, Андрія Шевченка, Валерія Кузніченка, Аліну Горобець та багато інших. До слова, над виданням Іван працював протягом 20 років.
Які видатні спортсмени ви почитаєте тут, які відомі всьому світу. І шахматисти, і шашкісти, і борці, і боксери, чемпіони Олімпійських ігор, світу і так далі. Ніхто не знає, що у нас на нашій землі, у нас під боком народилися, жили ці люди. Повинні знати. Я хотів би, щоб діти, які займаються спортом, і коли вони виходять на змагання і борються, викладаючи свої сили, щоб здобути перемогу і прославити рідне місто, рідну область і так далі, щоб вони пам'ятали, де вони народилися, де вони живуть і хто їхні були предки, що є на кого гордитися, ким гордитися і є на кого рівнятися.
Майже 500 спортсменів з 18 регіонів країни приїхали у Білу Церкву на чемпіонат України з панкратіону. Змагання присвятили воїну-земляку Олександру Котиніну. На відкритті присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих героїв. Потім рідні та близькі Котиніна розповіли про його життєвий шлях. За першість спортсмени з Київщини, Черкащини, Одещини, Полтавщини та інших областей змагалися протягом 4 днів у різних категоріях. Слідкували за поєдинками 60 суддів. Серед переможців Єлизавета Киян, Даніїл Бесараб, Любов Карауш, Ілля Святун та інші. У загальнокомандному заліку перше місце посіла Сумщина, яка отримала спеціальний кубок.
Олександр Котинін був майстром спорту України з панкратіону, неодноразовим переможцем та призером всеукраїнських та міжнародних змагань з панкратіону, з греплінгу. І тому саме на честь нашого побратима, друга, захисника України Олександра Котиніна, який загинув, захищаючи Україну під час виконання бойового завдання на околицях Бахмута, ми вирішили організувати ці змагання. Ми будемо клопотати перед міністерством, щоб даний чемпіонат став традиційним і щоб Білоцерківщина могла вшанувати пам'ять свого захисника саме в такий спосіб проведенням таких змагань.
Спартанці, Олександр Македонський навіть займався цим видом спорту. Тому це родоначальник вообще всіх бойових мистецтв, і це змішані єдиноборства. Зараз у нас система по балам, а також можна достроково зробити перемогу больовим прийомом або відправити суперника в нокаут. Так як це чемпіонат України, це відбір до збірної команди України. Скоро будуть відбуватися міжнародні змагання, тому переможці становляться першими номерами і можуть бути відряджені зі командою, збірною командою на міжнародні старти.
Американські спецпризначенці на Білоцерківщині військові 114-ї бригади ТРО зіграли товариський матч з ветеранами сил спецпризначення США «Зелені берети». Він відбувся у рамках програми обміну досвідом, що триває протягом останніх тижнів. За цей час наші захисники прокачали навички з лідерства, тактики ведення бойових дій, надання медичної допомоги та іншого. Як зазначила прес-служба бригади, одним з найцікавіших занять виявилась гра в американський футбол. Цей вид спорту військові США використовують як для підтримки форми, так і для відточення командної роботи. Газон перетворюється в таку собі модель поля бою. Матч був видовищним і закінчився дружньою нічиєю. І наостанок перейдемо до погоди, а вона цього тижня буде мінливою та дощовою через ще один холодний циклон. За даними Укргідрометцентру, у вівторок синоптики обіцяють без опадів. Повітря прогріється до плюс 15. У середу температура опуститься до 6-14 градусів. У четвер максимум стовпчики показуватимуть плюс 19. У п'ятницю хоч подекуди і визиратиме сонце, але, можливо, йтиме дощ. А ось на вихідних знову потеплішає. Температура становитиме плюс 19 градусів в день, вночі плюс 8 за Цельсієм. На цьому я завершую випуск. Завтра чекайте від нас ще більше свіжих та актуальних новин. А якщо ви хочете бути у вирі подій 24/7, підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання на них ви бачите на екрані, а внизу номер телефону редакції та електронна пошта. Пам'ятайте, тільки в єдності наша сила, а де єдність, там перемога.